I was out alone looking for love when you buzzed by and caught my eye. I had to get to know you, get to know you. I was surprised by your sweet southern charm. I wasted no time, had to make a move, so I got a little closer, a little closer to you.
Всім привіт! З вами родина Піщерських, мене звати Світлана і готуємо ми сьогодні пасхальний кранч та розфарбовуємо пасхальні яєчка. Кранч виходить дуже і дуже ніжний та смачний. Для початку готуємо опару. Беремо живі дріжджі п'ятнадцять грам, до них додаємо одну столову ложку цукру і шістдесят п'ять мілілітрів теплого молока. Всі інгредієнти та спосіб приготування будуть описані нижче під відео. Все ретельно перемішуємо і сюди ж додаємо одну столову ложку борошна. Також все ретельно перемішали і залишаємо готову опару, накриваючи плівкою на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вона піднялася. Далі взбиваємо вершкове масло разом з цукром до білизни. У готову опару додаємо всі складові: молоко, ванільний цукор, сіль, яйця і поступово борошно. Тут допомагає мені донечка. Щось перемішувати, щось наливати – це взагалі для неї цікава річ. Тому помічниця на всі сто відсотків.
But it's pretty clear that I'm the one who's to blame. Going the extra lengths just to trouble myself, oh, as if I really mattered at all. Spending time in my thoughts just to hide all my faults, oh, as if they're waiting for me to fall. Take a piece of myself away just to keep up, as if they really knew me at all. Still keep on what was. Wish that I could dissolve, and it's solely my fault. Looking from my own eyes, oh, why do I see there needs to be someone else but me? Take all my energy, and I get sidetracked, stagger back, trip on my own words. I do make myself look and act.
Вже в самому кінці додаємо вершкове масло з цукром і поступово його вводимо в готове вже тісто.
Just to trouble myself, as if I really mattered at all. Spending time in my thoughts just to hide all my faults, so as if they're waiting for me to
Спочатку тісто трохи липке, але через п'ятнадцять хвилин воно перестає липнути до рук. Руки обов'язково змащуємо олією, і тісто в нас виходить практично як жуйка. Воно виходить дуже еластичним, дуже ніжним.
But if you ask for my direction, I won't advise you to look and think
Одним словом, працювати з цим тістом одне задоволення. Я, в принципі, не є фахівець по тісту, але тут в мене все вийшло з першого разу. Цей рецепт, до речі, не мій, це я брала його в інтернеті, тому він мені дуже сподобався. Тісто кладемо до миски, змащеної обов'язково також олією, накриваємо плівкою або рушником і залишаємо на півтори-дві години в теплому місці. Тим часом готуємо ще горіхову начинку, обсмажуємо буквально пару хвилин горіхи, потім їх подрібнюємо в блендері. Ця начинка додає просто неперевершеного смаку. Далі до подріблених горіхів додаємо цукрову пудру. Тут можете контролювати смак готової паски. І додаємо потрошки молоко. У нас має вийти така ніби як грильяжна паста. Тому контролюємо самостійно цей процес, щоб вона вийшла ось такою пастою. Тісто тим часом дуже гарно піднялося. Дивіться, яке воно гарне, пухнасте. Працювати просто одне задоволення. Хто не є дійсно таким фахівцем по паскам, я рекомендую вам цей рецепт. З ним працювати легко, просто і отримуєте в процесі одне задоволення.
To hide all my faults, so as if they're waiting for me to fall. Take a piece of myself away just to keep afloat, as if they really knew me at all. Still keep up my walls. Wish that I could dissolve, and it's solely my fault.
Тісто трохи розім'яли і необхідно його розділити на дві частини і дати також йому трохи відпочити, буквально хвилин десять-п'ятнадцять під рушником.
Scenes play out in your head, and still you blame Blame yourself. You can't stop feeling lonely. Like if only, but forget all that I know. Despite all your doubting,
Далі необхідно розкатати одну половину тіста, потім другу у формі прямокутника, товщиною десь, напевно, сім міліметрів.
all that you hope to be, you're
На кожну половину наносимо начинку. Тоненьким таким шаром, не доходячи до країв буквально по одному сантиметру.
in tight for the ride. You hang on for your life. It's a real roller coaster.
Далі закручуємо у формі рулета.
It's cutthroat here, but you're so strong, I know. Despite all your doubting, there's a beautiful truth in you. You
Рулет необхідно розрізати пополам, бажано не доходячи до самого кінця,
truth rings clear.
і закрутити цей рулет у косичку.
Only you can be who you are. Only you can give what you do.
Далі скручуємо у форму калачика і викладаємо у форму для випікання. У цій формі необхідно, щоб тісто постояло ще хвилин десять-п'ятнадцять, за цей час воно гарно підніметься. Тим часом включаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Паски випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин, але все дивіться по вашій духовці. Готову випічку провіряємо сірником. Зверху паски я обмазую жовтком з додаванням трошки молока. Воно додасть такої гарної, гарної такої печеної скоринки.
All your doubting, there's a beautiful truth in you.
І ставимо вже в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин, але все провіряємо дерев'яною паличкою.
А далі я пропоную вам зайнятися не менш цікавою справою, а пофарбувати яєчка. Відварили їх у підсоленій воді і також дуже добре їх обтерти оцетом. Тоді фарба лягає набагато краще. Яйця я закутую у, робила два шари серветки, або брати паперовий рушник, він для цього випадку є міцніший. Фіксуємо резинкою. Далі нам необхідні харчові барвники. Розводимо їх у воді. Харчові барвники можна купити у будь-якому харчовому, тобто продуктовому магазині. Є у вигляді порошку, є у вигляді таблеток. Одним словом, асортимент є різний. І далі за допомогою вушної палички наносимо ці барвники на наші яєчка. Це необхідно робити дуже швидко, тому що серветка чи паперовий рушник намокає і в будь-який момент може трошки надірватись. Це не страшно. Головне ось такими плямками нанести ці всі барвники. І в даному випадку Аліса в мене дуже добре запам'ятала, що це треба робити швиденько.
Сидейко, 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 сидейко.
Мочи, мочи.
Свидейко, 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 свидейко.
Тому робимо ми це швиденько, <laughs> як сказала Алісія. Не настільки швиденько, звичайно, як вона це все співала, але притримуючи просто саме яйце в цій серветці, обов'язково вдягайте рукавички, бо інакше всі руки будуть також пофарбовані. І ось таким чином наносимо різну цю кольорову гаму. Далі необхідно, щоб серветка просохла, ми їх залишали на ніч і зранку вже знімали всю цю красу.
Wish that I could dissolve, and it's only my fault. But if you ask for my direction, I won't advise you to look and think.
Наостанок яєчка необхідно ще обмакнути рослинною олією, це додасть такого дуже гарного неперевершеного блиску.
The extra lengths just to trouble myself, as if I really mattered at all. Spending time in my thoughts just to hide all my faults, so as if they're waiting for me to fall. Take a piece of myself away just to keep flow, as if they really knew me at all. Still keep up my walls. Wish that I could dissolve, and it's solely my fault.
Паска наша спеклася. Ми її покривали цукровою пудрою. Можна, звичайно, робити і глазур, прикрашати. Кожен робить на свій смак. Але паска ця з горіховою начинкою, цей кранч, вийшов дуже-дуже просто ніжний, м'який, корисний. Спробуйте. Все, що я можу вам сказати. Ви здивуєте як себе, так і своїх родичів цією смакотою. І цей кранч можна готувати не тільки на Пасху, а й у звичайний будній день. Наостанок бажаю вам щастя. Нехай воно завжди буде поряд. Щодня, щогодини. Більше посміхайтеся, більше даріть радості один одному.
Blame
Тоді і життя усміхнеться посмішкою вам. Все, на цьому я прощаюся. Зі святами вас та й більше посміхайтеся.
only, but forget all that I know. Despite all your doubting, there's a beautiful truth in you. You already are all that you hope to be. Your beautiful truth rings clear. Strapped in tight for the ride.